Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до дванадцятої години чотирьох хвилин дня, а потім перейде в знак Телець. І вже з тринадцятої години дня можна займатися посадкою озимих чеснику та цибулі, посівами насіння сидератів, зелених культур в теплицях, посадкою цибулин весняних квітів. До речі, це час тільця після спаленого шляху місяця і дуже гарний час для вершків та для корінців, тому можна висівати та висаджувати і корінці, і вершки. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин двадцятого вересня після тринадцятої години і причому будь-якими добривами. В саду висаджуємо саджанці будь-яких рослин, ягідні, хвойні, декоративні, квіткові рослини, все, що треба висадити, висаджуємо після тринадцятої години дня. І нарізаємо живці та укорінюємо їх. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, окрім того, що ми можемо нарізати живці і укорінювати. Це виключення з правил. двадцятого вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель, а після тринадцятої години дня можна квасити капусту і інші овочі. Завтра, двадцять першого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна займатися посадкою озимих чеснику та цибулі, посівами насіння сидератів, зелених культур в теплицях, посадкою цибулин весняних квітів. Нагадаю, це час тільця після спаленого шляху місяця, тому можемо висаджувати корінці та вершки. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. В саду висаджуємо саджанці теж будь-яких рослин, нарізаємо живці та укорінюємо їх. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І нарешті можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І двадцять першого вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель і для квашення капусти та інших овочів. Важливо для здоров'я на двадцяте та двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, солодощі та не використовуйте алкогольні напої, будь-які.
Що, що ж ми можемо приготувати для смачного та здорового життя? Готуємо е, такі страви із риби, із морепродуктів. Е, страви дуже смачні, різні салати з печінкою тріски, корисні молочно-кислі продукти, вівсянка, доступні овочі, фрукти і ягоди. Все, що у вас є, дуже гарно в ці дні використовувати для приготування смачних страв. Готуйте салати, пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, спокою і достатку, уміння, терпіння і Божого благословіння вам. Зустрінемося ввечері. На все добре, здоров'я міцного та щастя вам людського!